Микола ЗІНЬКО, командир роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади, виходить з нами на прямий зв'язок. Мої вітання, доброго дня.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Ну, оперативну ситуацію ми з вами обговоримо, матимемо на це час, але от, от зараз, в цю секунду, з'явився на екрані код ку ар. Це означає, що ми оголошуємо збір. Я попрошу, аби ви змотивували, пояснили, розказали аудиторії, на що сьогодні збираємо, а потім перейдемо вже і до е, оперативних даних. Будь ласка.
Збір, так як там і написано, на реби, тобто це постійний збір, реби завжди оновлюються, деколи виходять з ладу, деколи їх знищують, але це саме той захист, якщо кожен піхотинець має бронежилет, це такий захист, який додатково, можна сказати, броня від дронів, яка забезпечує і піхотні позиції, і позиції там мінометів, і саме головне, забезпечує нам більш вдале переміщення, тобто ці реби ставляться на техніку, техніка підвозить людей, техніка вивозить поранених, підвозить Б К, щоб ми могли знищувати ворогів. Тому це надзвичайно важливий збір.
Надзвичайно важливий і загальна потреба – це півтора мільйони українських гривень. Станом на поточний момент зібрано сто вісімдесят тисяч. Ви бачите, це я зараз до аудиторії звертаюся на екрані ось цю долю. Там ну, досить чітко в процентовому теж співвідношенні видно, скільки ще потрібно до закриття збору. Давайте зробимо так, аби ось ця поділка, вона просунулася візуально, щоб ми це відчули. Робити це або зробити це можна тільки спільними зусиллями. Ви пам'ятаєте, що немає малих донатів, хто скільки може, хто яку суму вважає підйомною. Головне, щоб ви це зробили. Ну, бо разом нас, ви знаєте, багато, і ми в стані закрити е, цей збір. Можливо, не одразу, можливо, доведеться для цього дещо почекати, але давайте максимально до цього долучимося. Е, Поки триває цей збір, поговоримо про оперативну ситуацію. Новопавлівський напрямок, там росіяни, з того, що нам відомо, намагаються атакувати малими піхотними групами. Наскільки чисельні ці групи, групи, чи це поодинокі е, такі прояви? Ну і якщо говорити про е, оснащеність росіян, скільки Б К вони при собі мають, як це виглядає?
Ну, якщо порівнювати там місяць тому, вони бігали досить великими групами, навіть по п'ять-шість чоловік, тобто у нас навіть є такий якби рекорд за один постріл, шість знищили. Відповідно, після таких великих втрат зараз вони пересуваються по двоє-троє, деколи навіть по одному, тобто стараються мінімізувати оці втрати. Але все-таки бачимо і нові підрозділи, тобто підсилення йде на цей напрямок, пробують просуватися, так як ті підрозділи, які тут були, зазнали суттєвих втрат і вже не боєздатні, тому ворог підтягує резерви.
Та, ви говорите про підтягування резервів, але наскільки інтенсивні теж ці е, намагання проникнути, ось ці штурми російські? Тобто, та, є питання кількості, але так само є і питання, ну, певної періодичності, як часто вони до цього вдаються?
Ну, тобто це цілодобовий процес. Є е, москалі, які біжать вдень, є які вночі, е, пробують вкриватися різними термоковдрами. Тобто це постійний процес прощупування нашої оборони. Дивляться, коли вдасться пролізти. Чи зранку, чи саме вночі, коли десь менш видно, але видно теплову сигнатуру, пробують маскуватись. Тобто таких е, декілька за день в різну пору дня. Тобто це день, ніч пробують постійно, будемо так казати.
Угу. Ем, раніше в липні ви, ваші побратими, теж говорили про особливу дошкульність з боку е, дронів на оптоволокні, тобто це щось, на що там погано впливає або не впливає система РЕБ. Чи змінилася наразі ситуація, як із цим?
Так, тобто це дрон, якраз на який не впливає система РЕБ, але, на щастя, є інші методи з ним боротися. Він набагато повільніший, тому все частіше ворог використовує їх, так як в народі називається, ждун. Тобто цей дрон не ганяється за тобою, а стає десь на лінії логістики і чекає, коли буде під'їжджати авто, щоб уразити саме авто. Тобто змінилась трошки тактика. Звичайно, що і літають також, пробують уразити когось, але статичну ціль ще більш-менш реально, а от техніка, яка рухається, дуже тяжко.
Ем, я нагадаю ще раз про наш збір. Станом на зараз ми маємо плюс десять тисяч українських гривень. Динаміка, звичайно, вона там зберігається, але я хотів би знову заапелювати до нашої аудиторії, до людей, які е, нас наразі дивляться. Так, ну, можливо, останні там теплі е, дні. Сьогодні е, п'ятницю, маємо друга половина дня. Я припускаю, що багато хто десь там проводить час на природі. Ну, то е, не полінуйтеся, скиньте лінк на цей збір своїм друзям, своїм близьким, кого знаєте. Нехай і вони теж підтримають, незалежно, чи вони зараз із нами, чи вони займаються якимись своїми там приватними справами в другій половині п'ятниці. Код ку ар на екрані. І е, я нагадаю, що загальний е, кошторис, загальна потреба – це півтора мільйони українських гривень. Я би теж вас попросив зараз порівняти те, що зараз ви спостерігаєте, в чому безпосередньо участь берете на Новопавлівському напрямку, тому що ви досить давно в бою, досить давно на війні. До цього був Часів Яр, наскільки я розумію, саме той напрямок. Чи можна це порівняти? Чим це відрізняється?
А, ну, по суті, дії е, ворога плюс-мінус однакові. Е, тобто після того, як десь великі групи були знешкоджені, появляються менші. Е, можливо, відрізняється більша насиченість артилерії, але, скоріш за все, це навіть по, через те, що все-таки е, у нас ще зеленка, тобто дерева ще тримають листя, і легше е, маскувати артилерію через те, тобто на цьому напрямку зараз можна спостерігати більш насичення саме артилерійського вогню.
Ем, Росіяни певний період відмовляються вже від використання е, важкої броньованої техніки. Це не означає, що вони в принципі її не використовують. Це радше йдеться про тенденцію. Та, ну, але все залежить від відтинку е, фронту. Чи на вашому відтинку надалі ця тенденція зберігається? І чим ви можете пояснити ось цю е, відмову в цілому по фронту, звичайно, фокусуючись на своїй ділянці?
А, ну, звичайно, техніку все-таки зараз нам вдається вражати майже всю. І розкажу вам цікаву історію. Декілька днів буквально тому ми взяли полоненого, і тобто він розказував, що в них є таке покарання, якщо він відмовляється йти вперед і тікає назад, тобто там забирають його, кидають в яму, а після того їх садять, таких відказників сидять на танк або іншу бронетехніку і відправляють на штурм. Тобто розумієте, що це йде як покарання для тих, хто відмовляється йти. Ну, тобто зрозуміло, що це в один кінець.
Безперешкодно, інакше скажу, не так, непомітно дістатися лінії фронту. Росіянам наразі вдається, чи все ж таки це, ну, неможливо зробити, і тому якісь там маневри під обстрілами, але такі дістаються вже до першої лінії. Як, як, як це виглядає?
Ну, на техніці це нереально, це хіба мусить бути дуже е, погані погодні умови, тобто, щоб е, повністю там була якась злива, буря і е, не могли літати, як ми називаємо, очі, тобто дрони нічого не бачили, тоді ще може бути техніка, але також такі погодні умови роблять саме природні перепони для проїзду техніки, тобто одне з другим пов'язане. Непомітним реально можна дойти одному, двом, ну але це, напевне, доходять двоє з десяти, принаймні до переднього краю.
Маємо плюс двадцять тисяч українських гривень на рахунку, на цьому зборі. Ви бачите, як змінюється ось ця доля. Звичайно, хотілося б, щоб там динаміка була ще більш істотною, ну, але ми вдячні кожному і кожній за те, що задонатили до цієї миті. Якщо ви це не зробили, будь ласка, е- зробіть це. Це потрібний внесок, незалежно від того, скільки е, ви в стані задонатити. Буквально коротко попрошу, але теж про так звані е, дрони, які в очікуванні, які там ховаються десь там, тобто вони їх е, ставлять, е, ну, скажімо так, на, на, на режим е, стендбай для того, щоб потім вже використати. Е, наскільки це стала практика?
Це реально стала практика, але є контрміри, тобто це також дрон, який проглядає логістичні шляхи, виявляє і пізніше е, знищує саме е, такі дрони, які стоять в очікуванні. Е, також це завжди е, наші піхотинці, наші інші вояки, які чують, що пролітає дрон, йде комунікація, і відповідно ми розуміємо, чи він полетів десь далі, чи він десь сів, і вже е, повишена від нас увага в цей напрямок, знаходиться цей дрон, який очікує, і його знищується.
Я вам дуже вдячний, передовсім за те, що ви робите, ну і, звичайно, за те, що знайшли час на нашу розмову. Нагадаю, для аудиторії, весь цей час ми провадили збір, і він не закритий. Якщо ви раптом дивитесь нас в записі або ем, якимось чином ця інформація до вас потрапляє вже після прямого ефіру, це означає, що так само можна до цього збору долучитися. Ми мали понад двадцять тисяч гривень, я говорив, зараз е, там сума дещо інша, тому що завжди, от навіть після завершення розмови, ем, є певна інерція, і це добре. Тому дякуємо всім, хто підтримав цей збір. Ну, я вам дякую за розмову. Микола ЗІНЬКО, нагадаю, командир роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади, з нами щойно наживо.